Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні дуже важлива тема, на яку я хочу поговорити, тому що вона недооцінена. Сьогодні ми будемо говорити про зелень. Як реально зелень допомагає нам відновити рівень своєї енергії, повернути собі здоров'я, насичує нас, ну і, звичайно, допомагає легкому процесу схуднення. Тому що зелень, насправді, це просто кладезь наших антиоксидантів, які нам супер важливі. Якщо ви не вмієте і до сих пір взагалі не знаєте, як полюбити зелень, будь ласка, дослухайте і додивіться відео до кінця. Тож, поїхали. Перше, на що треба звернути увагу? Зелень – це не про те, що про красу в тарілці, це не про те, що якийсь міф на рахунок того, що це просто корисно, просто додавайте, і воно просто взялося з повітря. Ні. Зелень – це в нас нерозчинна клітковина. Клітковина має яку дію? Вона м'яко очищує стінки нашого кишечника, діє по типу йоршика, збирає весь бруд, токсини, слиз, все, що накопичується в нас роками, і дійсно м'яко її вимиває. По-друге, зелень, вона нас насичує, вона надає отой самий об'єм їжі, да, об'єм шлунку. Дуже важливо, якщо ви постійно переїдаєте, під'їдаєте, голодні, будь ласка, почніть додавати зелень. Ну і третя, важливіша причина, про яку в принципі не говорять, але це прям топова причина. Вона вирівнює кислотно-лужню рівновагу. Яким чином? Якщо ми споживаємо багато білкових продуктів тваринного походження, молоко, м'ясо, морепродукти, да, там субпродукти, а все це дійсно створює більш, да, такі, після перетравлювання їжі в нас створюються кислотні сполуки. Що це? А це дійсно в нас сірчана кислота, це фосфорна кислота, це в нас кетонові тіла, молочна кислота. І наш організм, щоб вирівняти кислотно-лужню рівновагу, да, в нас одразу спрацьовує буферна система, він має залучити наші лужні елементи. Тож, якщо ви правильно не комбінуєте продукти і у вас немає зелені в вашому раціоні, то організм залучає свої лужні елементи. Що таке лужні елементи для нас? Це наш магній, це наш кальцій, це наш калій, але він береться з наших власних кісток, з нашого волосся, з наших нігтів, з нашої шкіри, з наших зубів, а потім нам здається, що, о Боже, Настенька, в мене там є якісь дефіцити вітамінів, і я прямо розсипаюся. Ось, дівчата, саме зелень, вона містить ці лужні елементи, кальцій, калій, магній, які так легко дійсно в моменті вирівнюють кислотно-лужню рівновагу. Для нас pH крові має бути в середньому 7,2, 7,3, 7,4, тобто слаболужня. Це для нас дійсно здорова кров. Тож зелень – це не просто про красу, це дійсно Найважливіший такий, один з найважливіших елементів, який має бути у вас на тарілці. Давайте більш детально поговоримо про види зелені, да, і про їх користь. Перше – це петрушка, а вона чемпіон по рівню вітаміну С і заліза. Підтримує наше тіло, дійсно знімає набряки, зміцнює імунітет, тож, будь ласка, потрішки можете її додавати. Кінза, друге, це очищує нашу печінку, виводить важкі метали. Тож, будь ласка, також прийміть це до уваги. Третє – кріп. Це незамінний саме при вздутті. В кого є вздуття, в кого є метеоризми, будь ласка, потрішки додавайте кріп. Базилік – це зелень антистрес. Він дуже класно заспокоює нашу нервову систему і покращує наш сон. Рукола, вона стимулює роботу жовчного, покращує перетравлювання жирів і покращує наш обмін речовин. Шпинат – це м'який, ніжний, але дуже потужний за своєю дією, тому що він насичує залізом, підвищує рівень енергії і підтримує наші м'язи. Тож, будь ласка, дійсно, шпинат – це моя найулюбленіша зелень, тому що вона для мене абсолютно є нейтральна за смаком, і я її можу дійсно їсти за нормальною порцією. А вона є дуже-дуже корисною. Якщо ви ще її не спробували, будь ласка, спробуйте. І існує дуже-дуже багато різновидів зелені, тобто не треба чіплятися зараз тільки про ті, які я розповіла. Вам достатньо, якщо ви їх ще не включили в раціон, просто піти до магазину, взяти кожної потрішки, да, взяти якісь мікс-салати і спробувати дійсно, що вам буде заходити. Але якщо ви хочете дізнатися, як правильно її поєднувати, в якій кількості, коли вживати, да, що зробити, саме щоб побачити результат за декілька днів і все ж таки полюбити зелень. Для цього я вас запрошую на свій практикум «Плоский живіт за 10 днів». Звісно, зелень – це такий, знаєте, маленький крок до стрункого тіла і вашого довголіття, але на практикумі я буду вам давати неймовірну величезну кількість корисної інформації, практичних порад. Ви їх одразу візьмете, підете у життя і за перші там 3 дні побачите класний результат. Тож зараз ви нічого не чекаєте. По-перше, якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, да, ввімкніть нагадування колокольчик і напишіть, чи полюбляєте ви зелень взагалі. Якщо полюбляєте, яку зелень ви їсте. Все, я з задоволенням почитаю ваші коментарі і чекаю вас на практикумі. До зустрічі! Пока-пока!